Кількість поранених в Успенівці збільшилась до 3. Постраждав також 87-річний чоловік. Ще двоє – чоловік та жінка – під наглядом лікарів. Нагадаємо, ворог тричі вдарив кабами по населеному пункту. Вибуховою хвилею й уламками пошкодило будинки, автівки та господарчі споруди.
Упродовж доби окупанти завдали 431 удар по 14 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 44 повідомлення про руйнування будинків, квартир, господарчих споруд, автомобілів та гаражів.
Від FPV-дрону поранено літню жінку у Червонодніпровці. Безпілотник влучив у приватний будинок, потрощив дах, фасад та вікна. Зачепило вибуховою хвилею і хлів бабусі. Тим часом росіяни просунулись у південній та південно-західній частині біля Степногірська. Про це повідомив військовий з позивним «Алекс». Про те, чи це ДРГ, чи ворожі групи, невідомо. Загалом минулої доби окупанти здійснили 23 атаки на Новопавлівському напрямку, а наші військові взяли в полон одного з росіян. Про це повідомили бійці 118-ї окремої механізованої бригади.
Поповнятися. Робота наша продовжується, зона відповідальності тримається. Віримо в ЗСУ. Гарного дня і тихого вечора.
А нацгвардійці знищили унікальну ворожу техніку. Дрони-бомбери 27-ї Печерської бригади НГУ розбили російську систему дистанційного мінування «Земледіліє». Поцілили в техніку під час руху, після чого знищили боєкомплект. Машина повністю згоріла.